Шановні студенти, зараз ми з вами розглянемо тести з органічної хімії, котрі зустрічались в буклетах з дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять третій рік, і можна віднести до такої теми, як алкани, циклоалкани. Перше питання, як ви бачите, звучить таким чином. Яку реакцію використовують для одержання бутану з хлоретану? Це у нас реакція Вюрца. Реакція Вюрца – це взаємодія галогеналканів, в даному випадку саме хлоретану. Взаємодія двох молекул. Давайте цю з вами реакцію швиденько напишемо. Тобто ваш хлоретан, це аш три, це аш два хлор. Можна чи перед реакцією написати двієчку, чи для більш такої наглядності давайте намалюємо дві ці молекули. І, відповідно, взаємодія з, знов-таки, двома атомами лужного металу. Це зазвичай натрій, калій. Тобто у вас формується побочний продукт, да, ось таким чином, щоб ви його побачили, обведу, тобто мінус дві молекули натрій хлориду, і, відповідно, при цьому у даному випадку утворюється ваш бутан. Тобто, по факту відбувається подвоєння а, атомів карбону, да, тобто ну, дві, дві молекули галогеналкану взаємодії, тому подвоєння. Тобто вихідна сполука містила два атоми карбону, а відповідно вже продукт містить чотири атоми карбону, тобто ваш бутан. Тобто ось роз, запам'ятовуйте, що взаємодія галогеналканів, ну тут хлоретан, але може бути будь-який інший галогеналкан. Галогени – це в нас ось хлор, якось тут, але може бути і бром, і хлор, точніше хлор, вибачаю, що тут є. А, може бути що ще? Ну, йод, фтор. Ну, зазвичай бром чи хлор, відповідно, в тестах у вас. А, тобто ось це є реакція Вюрца. Далі. А, під час якої реакції відбувається перетворення алкену у вас це два аш чотири в алкан це два аш шість. Тобто в даному випадку це у нас етен формує, відповідно, етан. Да, ось така е, реакція. Це в нас реакція буде гідрування. Да, тобто на стрілочки можна написати аш два, тобто відбувається максимальне насичення атомів карбону атомами гідрогену. Да, тобто зникають е, подвійні, або якщо були потрійні, також само зникнуть зв'язки. Тобто це є реакція, котра називається як гідрування. Гідрування.
Ну, схожі, може, варіанти, наприклад, гідратація, але ж гідра – це що? Гідра – молекула води, да? Тобто це в результаті приєднується, коли молекула води H два O або вона ж H O H, зображення це може бути. Тобто гідратація – це коли взаємодія з молекулою водою приєднується, наприклад. А далі, з якою речовиною бутан вступає в реакцію за наведених умов? Бутан, як і інші алкани, в першу чергу вступають в реакції радикального заміщення S R, Substitution Radical. Ця реакція має так, ось такі скорочення. Характерною її ознакою буде е, освітлення, да, або опромінення, ну, зазвичай ультрафіолетом. Освітлення або над стрілочкою буде написано ще, може бути H nu, да, постоянна планка. Тобто, якщо алкани, запам'ятовуємо в першу чергу, ось така реакція, вона характерна. А алкани це у нас, нагадаю, які це сполуки, що у нас гомологічний ряд алканів, це у нас метан, етан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. десять ось таких а, назв, це є гомологічний ряд алканів. Далі, визначте вихідну сполуку А та кінцевий продукт реакції. Вихідна сполука – це у нас з вами метан, тобто це H чотири. Вона, відповідно, як ви бачите, формує це, ну, можна, якщо так брутто написати формулу, С два H два. Да, тобто у вас, відповідно, це так званий термічний крекінг відбувається під, ну, дією високої температури. І е, далі ось ця молекула С два H два, е, він же в нас е, етін, або він же за тривіальною номенклатурою ацетилен, тримеризується, тобто три молекули між собою взаємодіють, при цьому формується бензол. Така реакція, вона також досить часто зустрічається в тестах. Тримеризація ацетилену, да, тобто утворився бензол. Ну, тобто ось така тут е, схема перетворення. Запам'ятовуйте, будь ласка, з е, С H чотири можна отримати С два H два, відповідний ацетилен, тривіальна назва, котрий далі тримеризується з утворенням бензолу, ароматичної сполуки. Ну, під дією температури, зазвичай там тиску і відповідного активатору. Далі, яка з наведених сполук буде вступати в реакцію з пропаном за даних умов? А, схоже було ось питання, дивіться, ось тут бутан, а, тут пропан, ну, інший алкан. І знов таки дивіться, ось бром два, H двадцять градусів. Тобто ось тут написали H nu, а ось в цьому питанні написали освітлення. Да? Я вам сказав, що ось освітлення може бути над стрілочкою заміщ-, замінено H nu. Да? Тому ось звертаю увагу, що, ну, це схоже дуже питання, майже по факту те ж саме.
Тобто замість, знов-таки, пропану можуть написати будь-який інший алкан, там гексан, наприклад, скажуть, да, гексан, знов-таки це що алкан, відповідно, знов-таки буде ось за таким механізмом варіанту Б е, проходити. Да, це реакція за механізмом, ще раз нагадую, радикального заміщення S R, воно ж Substitution Radicalic. Да, тобто S R – це скорочення з англійської Substitution Radicalic, реакція радикального заміщення. Ось характерна умова, ще раз, чи освітлення, чи над стрілочкою пишеться H нуль, тобто це є квант світла. Далі, яку геометричну форму має молекула метану? Метан – це в нас що представник алканів. Для алканів в нас характерна тетраедрична форма, кут сто дев'ять градусів. Нагадую, якщо у нас алкен, це в нас кут сто двадцять градусів, і якщо алкін сто вісімдесят. сто дев'ять градусів, да? сто двадцять, сто вісімдесят. Швиденько, да, нагадати вам. сто дев'ять – це в нас ес пе три гібридизація, сто двадцять ес пе два і ес пе це сто вісімдесят градусів. Тобто у нас тетраедр, тригональна і лінійна. Да? Тобто ось тут ваш тетраедр, тут тригональна і тут лінійна будова. Тобто це у нас що? Взаємодія спільних по е, схожих, точніше, схожих по формі і схожих по енергії е, орбіталі. В даному випадку, якщо кажемо за ес пе три, це одна ес сферична форма і чотири пе орбіталі, котрі мають рівноцінну вісімку. Ну, трошки так нерівно намалював, ще раз давайте, рівноцінна вісімка. Ось десь така, да, ну, зрозуміло. І формується, чи ще не, вибачаюсь, не чотирьох, а трьох. Трьох. Тобто одна S, одна S орбіталь і три P орбіталі формують чотири гібридизовані орбіталі ес пе три. Тобто одна маленька лопасть, інша велика. Да? Тобто це в нас стосовно, ну, гібридизації, тобто у нас тетраедрична, у нас тут, ну, будова, форма. Так, далі, укажіть реакцію Вюрца. Реакція Вюрца, ми ж з вами бачили, це взаємодія галоген-алкану. Ось тут це йод-метан, до цього був хлор-етан в першому питанні, з лужним металом, ось натрій. Бувається, знов-таки, подвоєння. Був один карбон ось тут, метан, йод-метан, сформувався вже етан.
І важливо, що саме лужний метал, а не лужний метал в складі іонного зв'язку. Ось, наприклад, варіант А, дивіться, також само галоген-алкан, також само є лужний метал, але ж тут натрій плюс. Бачите, да, ось натрій плюс, О мінус, тобто це йонний зв'язок. А саме реакція Вюрца це коли взаємодія з саме безпосередньо металом, а не металом, ну, в складі іонного зв'язку. Далі виберіть назву радикалу, структурна формула якого. Радикал, да, ось тут замість R, ну, замість ось цієї рисочки, потім R, да, відповідно. Дивіться, це в нас з вами ізопропільний радикал, тому що в нас з вами ізобутильний, да, ізобутильний, у вас три карбони в один ланцюг і четвертий як розгалудження. Ізо – приставочка, котра означає, що у нас є розгалудження перед останнім атомі карбону. Третбутильний – це в нас який? Це в нас, відповідно, має бути третильний, третинний карбон, тобто ось ми з вами намалювали чотири карбони, і, відповідно, посередині він третинний. І, відповідно, від нього ваш радикал. Тобто, ось, ну і згідно валентності, ось тут C H три, C H три, C H три. Тобто це, якщо б ось вас питали б за третбутильний. Бутильний, а варіант Б, або він же більш так, ну, більш конкретизовано N, тобто нормальний. Це коли в нас буде чотири карбони, але вже один за одним у нас. І при о, останньому атомі карбону ваш радикал. Ну і згідно валентності C H два, C H два, C H два, C H два, C H три. Тобто ось такий у нас радикал, він бутильний або він же N-бутильний, нерозгалуджений, нормальний. Ну і фторбутильний – це знов-таки, коли у нас чотири карбони, але вже при вторинному атомі ваш радикал. Ось тут R, ну і згідно валентності тут C H три, C H, C H два, C H три. Тобто ось це ваш фторбутильний. Ну, тобто, щоб ви розуміли, якщо це питання відозміниться, ну і якийсь інший радикал буде. Далі. Далі, вкажіть серед наведених структур ізопропільний радикал. Ізопропільний. Тобто у вас три атом карбону. І, відповідно, є у вас з вами радикал при вторинному атомі карбону. Ось тут C H три, C H три, C H. Тобто, ось тут ви бачите, у вас написали в дужках C H три двічі, ну я вам ось це розписав, щоб ви побачили. Да? Тобто ось це те ж саме, це ж саме ось цей радикал. Ось він ізопропільний. Перший це у нас що? Фенильний радикал, це шість H п'ять, ароматичне кільце. Другий це що? Етильний. Варіант С ізобутильний, ми вже ось його з вами бачили по факту. Зверніть увагу, да, ось він же ж у вас, да, C H три двічі, C H, C H два, ось воно, C H три двічі, C H, C H два, да, тобто ось він ваш ізобутильний варіант С. Варіант Д розібрались ізопропільний, і варіант Е це у нас з вами N-пропільний. Да.
N-пропільний, ну, або просто пропільний радикал. Далі, серед наведених сполук вкажіть один з найпростіших полімерів поліпропілен. Проп, да, ось у вас корінь, котрий означає відповідний алкан, котрий складається з трьох атомів карбону. І звертаю увагу, що ось єдиний варіант D, котрий містить три атоми карбону. Ну, метильна група як розгалуження, да? Тут в даному випадку. Тобто N разів повторюється полі, полімер. Інші, ось тут, наприклад, варіант є, як ви бачите, у нас що спільно чотири атоми карбону. Варіант С два атоми карбону і ще хлор. Варіант Б п'ять і варіант А два. Да, тобто єдиний варіант, де у нас проп підходить, тобто три атоми карбону, це ось варіант Д. Тобто це продукт полімеризації поліпропену, він же пропілен, да, тобто сполука, котра містить в своєму складі подвійний зв'язок. Да, ось така формула C H два, C H, C H три. Пропен, відповідно, полімеризується, полімеризується ось такий поліпропілен. Ну і при цьому подвійний зв'язок розривається по факту. Далі, при освітленні циклогексан здатний реагувати з хлором. Тобто, знов-таки, ось освітлення, пам'ятаємо, я вам казав, алкани, так і циклоалкани е, реагують за реакцією радикального заміщення, ну, з галогеном. Тобто може бути хлор, бром, йод, як я вже бачив, да, ось. Ну, може бути, наприклад, з нітратною кислотою, така ж сама факту реакція радикального заміщення. Тобто запам'ятовуємо, що алкани, циклоалкани легко, ну, в реакції при, при освітленні, да, тобто при опламіненні, могли б написати знов-таки ось тут H скажімо, да, взаємодіють з галогенами. Так, далі, серед наведених проміжних активних часток виберіть радикал. Ну, радикал – це у нас ось реакція якщо радикального заміщення, ми кажемо активна частинка, котра містить один неспарений електрон. Да, тобто електрон, котрий у нас з вами не формує е, зв'язку. Він у нас з вами на письмі означає, позначається ось точечкою. Бачите, тут така маленька точка, це є ваш радикал. Інші варіанти, ось це аніон. А, і варіант С також само аніон, так? Аніон. Аніон. І варіант А це що катіон, як ви бачите, позитивний заряд. Ну і варіант Б нейтральна молекула. Да, тобто радикал має бути точка. Ось тут точечка, бачите, така, ну, трошки її навев.
Далі, ізопентан і неопентан – це є ізомерами. Ізомери – це структури, котрі мають однаковий кількісний склад, але різну будову, відповідно, різні фізико-хімічні властивості. Ізопентан – це в нас ось ця сполука, яку бачите, у нас з вами чотири атоми карбону у головний ланцюг і метильна група як розгалудження. Тому у нас ось є така приставочка ізопентан. Корінь пент, котрий враховує всі атоми карбону з розгалудженням. Тобто ізопентан або два метил, два метил бутан. Ось ця сполука може бути так названа. І неопентан, ось ця сполука, або, відповідно, два кома два диметил пропан. Пропан. Або, знов-таки, він ваш з вами неопентан, тобто ось така приставочка нео або ізо. Ізо, відповідно, одна це штрих група, і нео, відповідно, дві це штрих групи. І це ще раз є ізомерами, ізомерами карбону, карбонового ланцюга або ізомерами карбонового скелету. Тобто структурна ізомерія. Саме структурна, саме ізомерія карбонового ланцюга. Далі, яка з наведених сполук не буде знебарвлювати бромну воду? А бромна вода – це є якість, ну, взаємодія знебарвлення бромної води – це є якісна реакція на подвійний або потрійний зв'язок. Тобто сполуки, як ви бачите, Б, С, Д містять подвійний зв'язок, а варіант Е – це в нас фенол, він також само буде знебарвлювати бромну воду. Ну, тут у нас з вами це не подвійні зв'язки, це ароматична сполука, але в будь-якому випадку з бромною водою досить легко також само реакція буде відбуватись з формуванням два, чотири, шість трибромфенолу. Єдиний варіант А, котрий містить насичений, котре, кот, сполука, котра є насиченою, відповідно, не буде знебарвлювати бромну воду. Ще інша якісна реакція на подвійний зв'язок – це з калій-перманганатом, знов-таки його знебарвлення калій-перманганату, реакція Вагнера. Да, тобто могли б тут змінити, не буде знебарвлювати калій-перманганат, ну, по факту, знов-таки, буде сполука, котра містить в своєму складі <clears throat> тільки одинарні зв'язки. Далі, вкажіть, яка з наведених реакцій називається реакція Вюрца. Знов-таки ми з вами бачили, це ось взаємодія хлоретану, тобто галогеналкану з лужним металом, з натрієм. В даному випадку, що з хлоретану утворився ваш, відповідно, бутан. Тобто ось тут вас питають обрати реакцію Вюрца. Перше питання було е, оберіть, ну, в смысле, назва, відповідно, цієї реакції взаємодії по факту, да, ось хлоретану е, При цій взаємодії, відповідно, формують, одержують бутан. Ну, тобто ви бачите, що е, знання ось цього матеріалу, воно відозмінюється і може бути різні питання по-різному сформовані. Да? Тобто якось тут чи назвіть цю реакцію з-поміж наведених, чи там що утвориться, і так далі. А в результаті з якої з наведених реакцій утвориться етан. У вас вихідна сполука, ось вірна відповідь, як ви бачите, два атоми карбону, тобто це в нас що етен. <clears throat> Етен. Відповідно, він у вас з вами реакція гідрування, ми вже бачили, це аш три, це аш три, тобто формується ваш етан, реакція взаємодії ось аш два каталізатор. Тобто, знов таки ось було питання, коли вас питали за реакцію. Тут ось реакція саме гідрування з ось це два аш чотири, знов таки ось ті ж самі по факту формули, да, ось ваш етен формує ваш е, етан. Да, ось реакція, тут писали гідрування, а, а тут по факту за цією ось реакцією, да, з реакцією гідрування з е, ну, вашого етену ви отримуєте етан. Ну і ось ось спитають, да, де сформується ось цей етан. Ось тому зрозуміло, що ця реакція є вірною, реакція гідрування ненасиченої сполуки етену е, призводить до утворення етану. Далі, для схеми перетворень крекінг відбувається на стадії. Термічний крекінг, знов таки ми вже це питання схоже бачили, тисяча п'ятсот градусів з метану формується ацетилен або він же етин. Відповідно, ось це перша стадія, варіант Б, перша стадія, ось це термічний крекінг. Схоже питання є, коли ця ж сама схемка використовується, проте питають за реакцію електрофільного заміщення. Тому ось зверніть увагу, що ось ця п'ята стадія – це реакція електрофільного заміщення, S E, Substitution Electrophilic. І є таке питання, тобто та ж сама схема, тільки там питають вже не де крекінг, а де S E, електрофільне заміщення, на якій стадії відбувається. Далі, представлена схема отримання нітроалканів називається реакцією Коновалова. Тобто алкани, імена реакція з нітратною кислотою, розведеною, саме розведеною, формують нітроалкани. Ну, механізм, до речі, також саме радикального заміщення, substitution radicalic. Температура, тиск П Т на стрілочкою, ну і відповідно формується з, мет, з етану, в даному випадку нітрометану, нітроетан, вибачаюсь, з етану нітроетан. Тобто, ну, алкілування, ем, нітрування, тобто нітрування алканів, воно має назву по автору реакція Коновалова. Запам'ятайте. Інші, ну, реакція, наприклад, Тищенка зустрічається, це реакція, чи, обводжу Кучерова, варіант, що Б, Тищенко. Кучерова – це реакція взаємодії алкенів з водою, гідратація, наприклад, да, з солями Меркурію ртуті. Ну і так далі.
Ну, тобто ці реакції зустрічаються в тому чи іншому, скажімо так, контексті. Далі, для якої з наведених сполук можлива геометрична ізомерія? Для сполуки Б, ви бачите, це в нас коли з одного боку відносно площини циклу, це так званий цис. Тобто цис один, два, диметил, циклопропан. Циклопропан, ось така буде назва. І дивіться, якщо ми знов-таки цей цикл з вами намалюємо, але одна C H три група буде зверху, ось тут ми напишемо її, а одна знизу, то C H три, то така вже сполука буде називатись транс. Тобто у вас є площина циклу, і відносно неї, якщо з однієї боку, з одного боку групи, то це цис, з різних сторін відносно площини, то це транс. Тобто це буде транс один два диметилциклопропан. Геометрична ізомерія ще можлива для алкенів, ось варіант С, але алкен цей має містити подвійний зв'язок не з краю зв'язку, тому що ось тут у вас по факту H два, два однакових замісника, і це неможливо сказати. Ну, не може бути відповідний ізомер, тому що однакові замісники. У вас має бути різні замісники, щоб відповідно сказати, що це транс чи цис-ізомер. Тобто, що я маю на увазі? Ну, наприклад, тут якщо подвійний зв'язок в складі бут два ен, та, тобто ось тут подвійний зв'язок, і відповідно тут C H три, тут H, тут C H три, тут H. Ось площина подвійного зв'язку, як ви бачите, ось тут H, H з одного е, боку, тобто це цис-ізомер. Тобто для бут два ен можливо, але якщо б подвійний зв'язок у вас був би, ось, наприклад, знову таки, ось подвійний зв'язок, і ось тут ваш H, H, і тут у нас, ну, якщо те ж саме бут два ен, тобто тут у нас що буде з вами H, і ось тут C H два, C H три. Так, знов таки є ось ця площина, але ж і ось тут H, і ось тут H. Тобто це у нас ну, однакові замісники, це не є, ну, не є цис-трансізомерія, неможливо для, відповідно, для неї. Для, ну, для такої сполуки мати геометричну ізомерію. Далі. Е, назвіть кінцевий продукт взаємодії метилевого натрію та один хлорпропану. Реакція Вюрца, нагадую, це по факту відбувається подвоєння, тобто у нас з вами вихідна сполука, що містила три карбони, подвоїмо шість карбонів, тобто відповідний гексан, тобто з пропану, з сполуки, ну, з хлорпропану, котра містила три карбони, утворився гексан, ну і побочний продукт натрій хлорид, зрозуміло.
Так, далі. Кінцевий, скажіть, кінцевий продукт хлорування метану. Це H чотири. Тобто, знов-таки, реакція радикального заміщення, бачите, над стрілочкою H. І важливо, що кінцевий продукт, тобто заміщення всіх, всіх атомів гідрогену на хлори. Тобто буде формуватись це хлор чотири. І це є тетрахлорметан. Тетрахлорметан. Якщо був би не кінцевий, а перший продукт, то це був би хлороформ. Це H три хлор. Да? Тобто, коли тільки один гідроген замістився, ось це в нас, ну, тривіальна назва хлороформ або хлорметан. Да, хлорметан. Якщо був би не кінцевий. Ну, у вас тут спитала кінцеве, тобто заміщення всіх атомів, відповідно, тетрахлорметан. Для якого з наведених нижче циклоалканів характерні реакції приєднання, що супроводжуються розкриттям цикла? Це в нас циклопропан. Тобто найменший цикл для нього, ну ось це спрощена формула, або якщо, ну я маю на увазі, могли б написати C H два, C H два, ну щоб ви побачили, C H два, C H два. Да, тобто ось три атоми карбону, ну, в, в циклі. Це найбільш нестабільний цикл, відповідно, у вас відбувається реакція з розривом е, зв'язку. Да, ось зв'язок розривається. А, тобто, запам'ятайте, для циклопропану розкриття цикла характерне. Ну, наприклад, реакція взаємодії з хлором, хлорування, хлор два, один атом, відповідно, до цього карбону, один до цього карбону приєднався. Ну і в результаті у вас що? Три карбони в ланцюг і з боків атоми хлору. Ось тут хлор, ось тут хлор. Ну і згідно валентності C H два, C H два, C H два. Тобто утвориться один, три дихлор пропан. Тобто схожі такі реакції є, коли, ну, зустрічаються у вас відповідно для е, циклів з трьох атомів карбону. І це не тільки може бути циклопропан, а й якийсь, наприклад, гетероцикл. Якщо, наприклад, ось тут нітроген, суть реакції також само буде з, супроводжуватись з розкриттям циклу. Тобто цикл з трьох атомів, він є найбільш нестабільним. Так, це останнє питання згідно теми алканів, циклоалканів. Нагадую вам, що ці питання ви можете пройти ось в тренувальному режимі за ось цим посиланням remote крапка chem крапка p p крапка U A. Переходячи ось тут за спеціальністю тренувальне тестування семестр три, це в нас саме ось це група один, студент, що бажає скласти, тема чотири, заняття чотири, це є ось відповідає цим двадцяти двом питанням. Як ви бачите, ось написано тема алкани, циклоалкани. Тобто обираєте відповідь, відповідно, у нас метан, бензол, Перевіряємося, ми бачимо відповідь правильна, зеленим ще раз ось вона підсвічується. Якщо даємо відповідь невірну, ну, наприклад, що у нас реакція Коновалова, а, наприклад, оберемо Тищенко, і ви бачите, що відповідь неправильна, і підсвічується зеленим Коновалова реакція. Да, тобто так для себе можете тренуватись, проходити ці тести, нагадую вам.